Вітаю, вітаю.
Вітаю. Ви звідки, звідкіля будете?
Як... Ей, а я, а я місто Кишиньов, Молдова.
О.
Максим мене звати.
Дуже приємно, Максиме. Я Олена із Херсона.
А, Дуже приємно, Олена, дуже приємно. Я тут трошки вивчаю українську мову, ти вибачай, якщо я скажу, може, щось не те, але я вивчаю, я стараюся, ти розумієш?
Та ви молодчинка, у вас дуже добре виходить.
Дуже приємно, дуже приємно. Да, я навчався у пожежному інституті в місті Харків, але це було дві тисячі п'ятий рок, розумієш, давненько-давненько було.
Ага. Так, так.
О, так що, так що так, да. Дякую, дякую, що допомогли.
Як у вас справи в Кишиньові?
Ой, Олен, та як вам сказати, як і у вас, бо у нас тут теж є своє Д Н Р і Л Н Р під назвою П М Р, Придністровська Молдавська Республіка, розумієш?
Угу.
Ну ми скоро теж їх виженемо з нашої землі, оцю русню, окупантів, розумієш?
Звичайно, так треба.
Ну, так що я так ось, ну я бачу, сестру, я вивчаю українську мову, напевно, може не так щось скаже, ну вибачай.
Та ви, ви взагалі, ви неперевершений.
От. Бо я, бо я, я якщо я на молдавській скажу там джампу пиргаста рука, ти не зрозумієш мене, а я на, ро- на російській не дуже хочу розмовляти, от вивчаю, на курси ходжу вже три місяці, три е, місяці, як то кажуть.
Ой, молодчинка, удачі вам.
От. От, так що, ну добре, сестру, я не буду відволікати, бо я тут питаюся знайти русаків, оцих от свинособак путінських. Вот, а вам желаю мирного неба, здоров'ячка вам та вашій родині. Слава Україні, слава З С У.
Вдалого полювання.
Да, дякую, дякую, навзаєм, дякую.
До побачення. <laughs> Що це було? Людина з Молдови ходить на курси, вивчає українську. Народ, ну, ну робіть висновки. Ну, для себе, ну потихеньку, потрошки. Ви коли почнете самі говорити українською, ви відчуєте таке задоволення, таке натхнення, таку гордість за себе, за, за країну, в якій ви живете. Не будемо казати про всі негативи.